Друзі, вітаю, маємо ось таку новиночку. Це Audi C шість в кузові універсал. Автівочка дві тисячі сьомого року випуску на лінзованій оптиці, три нуль дизель, Quattro, на повному приводі, на автоматі, в дуже шикарному стані, на ось таких ось гарних сімнадцяти дисках. Автівочка має парктроніки позаду, в дуже гарному збереженому стані. По салончику маємо дуже круту комплектацію, пам'ять водійського сидіння, електроприводи дзеркал, повний електросклопакет, електроприводи сидіння, шкіряний салончик в дуже збереженому охайному стані, мультикермо, пробіг триста шістдесят тисяч кілометрів, пробіг рідний, ось така мультимедіа, є двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Позаду маємо дуже просторий салончик, є підлокітничок, все, що потрібно для вашого комфорту. Придбати цю автівку можете в компанії «AutoFocus». Знаходимося за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Ціна її дев'ять тисяч доларів. Тому чекаємо на вас, поспішайте на тест-драйв.